Вітаю! В ефірі програма «Народний репортер». У програмі говоримо про реконструкцію вулиці Ливарної у Дніпрі. Роботи проводяться вже тривалий період, проте віз і нині там. Підрядники на замовлення Департаменту капітального будівництва Дніпровської міської ради залишили після себе розбиті тротуари і бордюри, величезну кількість ям замість асфальту, будівельне сміття та ряд інших проблем. Людям набридло це терпіти, і вони цікавляться, коли роботи вже будуть завершені та виправлені усі створені проблеми. За основу у цій програмі ми візьмемо сюжет про вулицю Ливарну, в якому ми розповідали вам про поточну ситуацію і проблеми місцевих мешканців. Як ми вже повідомляли, у Дніпрі вже тривалий час проводиться реконструкція вулиці Ливарної. Закінчити роботи міська влада обіцяла наприкінці минулого року. Однак мешканці скаржаться на безлад, який панує навколо. Вулиця Ливарна. Десятки мільйонів гривень виділено з міського бюджету Дніпра на її реконструкцію. За словами місцевих, тут повинна була бути пішохідна зона. Реконструкцію розпочали, проте не завершили. Як ми бачимо, тут зруйнована тротуарна частина біля прибудинкової території, купи ям, будівельного сміття, пиль і знову ж таки хаотичний рух транспорту. Далі ми пригадали декілька тендерів стосовно робіт по вулиці Ливарній. Тендери, які були у сюжеті, виконуються або вже виконані під час війни. До них ми сьогодні ще повернемося. А окрім вже зазначених, пригадаємо усі найбільші витрати щодо реконструкції вулиці. Як ми вже зазначали, за словами місцевих, вулиця повинна була стати пішохідною, проте автівки й нині їздять через неї. А біля прибудинкової території утворилася хаотична парковка. Водії паркують власні автівки, як заманеться. У відкритих інформаційних джерелах ми знайшли наступну інформацію. Після реконструкції частини вулиці імені Мономаха та повністю відданої пішоходам вулиці Яворницького, у Дніпрі планують ще розширити список місць, закритих для руху автотранспорту. Про це повідомляли у Дніпроф'юче. Вслід за двома вищезгаданими вулицями свій вигляд поміняє і вулиця Ливарна. Перетворення ще однієї центральної частини міста розпочинатиметься з в'їзду з боку набережної та закінчуватиметься на площі Успенській. Змінювати ділянку почнуть після закінчення робіт на площі. Нагадаємо, що вже зараз розпочато роботи з облагородження території на Успенській площі. Вона також забрала по дві смуги руху в кожний бік. По завершенню робіт у центрі з'явиться новий сквер та пішохідна зона, що переходитиме на Січеславську набережну. Сам же мер Дніпра зазначає, що серед автомобілістів є відсоток несхвалення такого перетворення міста та нових обмежень для транспорту. Однак Борис Філатов запевняє, що подібні зміни не призведуть до утворення пробок, а лише прикрасять місто. Також мер наголошує на схожій, давно існуючій у європейських країнах моделі центральної частини міста.
Цей матеріал опублікований у грудні дві тисячі двадцять першого року, тобто минуло вже майже чотири роки, але не те, що пішохідної зони там немає. По вулиці утворилося ряд нових проблем, від яких потерпають місцеві мешканці. Зазначимо, що на реконструкцію вулиці Ливарної, що до початку повномасштабного вторгнення, що після, виділялися і виділяються значні кошти. Звернемося до електронної системи публічних закупівель «Прозоро». Реконструкція мереж дощової каналізації по вулиці Ливарній у Дніпрі. Замовник – Департамент капітального будівництва Дніпровської міської ради. У реєстрі пропозицій два учасники – П П «Нова» та ТОВ «Техбудресурс». Переможцем з вимогами про усунення невідповідностей стало П П «Нова» із пропозицією у понад сто двадцять один мільйон гривень. У розділі «Моніторинг» бачимо, що було виявлені порушення. Дата підписання договору – шосте жовтня дві тисячі двадцять першого року. Період дії договору з шостого жовтня дві тисячі двадцять першого до сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого. У змінах до договору, крім покращення предмета закупівлі, є декілька змін стосовно продовження строку дії договору через документально підтверджені об'єктивні обставини. Виконання проєктно-вишукувальних робіт стадії Р П по об'єкту реконструкція вулиці Ливарної в Дніпрі. Замовник не змінився, а переможцем оголошено Т Д В «Інститут Дніпро Дніпротранс» із пропозицією у майже півтора мільйона гривень. Договір підписаний у жовтні дві тисячі двадцять першого року і діяв до грудня дві тисячі двадцять третього. Зміни до договору аналогічні першому тендеру, проте їх менше. Виконання проєктно-вишукувальних робіт по об'єкту реконструкція мереж дощової каналізації по вулиці Ливарній у Дніпрі. Замовник не змінився. Переможцем оголошено ФОП Самойленко Вікторія Венадіївна із пропозицією понад вісімсот сорок тисяч гривень. Період дії договору з двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять першого до чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року. Тут також є зміни до договору, які є аналогічними до перших двох, проте їх тут ще менше. Реконструкція вулиці Ливарної у Дніпрі. Коригування. Перша черга. Перевлаштування зовнішніх мереж. Замовник не змінився. В обґрунтуванні проведення неконкурентної закупівлі серед іншого зазначено: виникла необхідність у закупівлі додаткових робіт чи послуг у того самого учасника, що передбачені в основному договорі про закупівлю. Переможець – товариство з обмеженою відповідальністю «АКАМ» із пропозицією понад двадцять дев'ять мільйонів. Період дії договору з третього червня до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Заміна, реконструкція складових єдиної газотранспортної системи України, а саме ділянок підземних газопроводів низького тиску та ділянки підземного газопроводу середнього тиску на об'єкті реконструкція вулиці Ливарної у Дніпрі. Перша черга – перевлаштування зовнішніх мереж. Замовник – Департамент капітального будівництва Дніпровської міської ради, директором якого, до речі, нині є Антон Зуєв. Переможець – товариство з обмеженою відповідальністю «Газорозподільні мережі України» із пропозицією майже три мільйона гривень. Період дії договору з восьмого липня до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Реконструкція мереж дощової каналізації по вулиці Ливарній у Дніпрі. Коригування. Замовник не змінився. Переможець – приватне підприємство «Нова» із пропозицією майже п'ятдесят шість мільйонів гривень. У змінах до договору, крім вище зазначених випадків, для змінення зазначено узгоджене зменшення ціни. Тож остаточна вартість склала понад п'ятдесят один мільйон гривень. Період дії договору з сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого до тридцять першого грудня поточного року. Реконструкція вулиці Ливарної у Дніпрі – перша черга. Перевлаштування зовнішніх мереж. Замовник не змінився. Переможець із вимогою про усунення невідповідностей є ТОВ «АКАМ». Період дії договору з п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього до тридцятого травня поточного року. У зв'язку із рядом змін, серед іншого, є й зменшення обсягів закупівлі. Тож остаточна вартість склала понад п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Лише за тендерами, які ми проаналізували, сума, яку виділили на проведення робіт по вулиці Ливарній, склала понад двісті шістдесят п'ять мільйонів гривень. І це без урахування тендерів із меншими сумами, яких чимало в електронній системі публічних закупівель «Прозоро». Детальніше про одного з постачальників послуг ТОВ «АКАМ» ми вам вже розповідали в одній з минулих програм «Народний репортер». Тож нині приділимо увагу іншому постачальнику послуг, який є переможцем декількох тендерів. Приватне підприємство «Нова». Звернемося до джерела OpenDataBot. Згідно джерела OpenDataBot, яке надає доступ до державних даних про громадян та бізнес, то директором, засновником та кінцевим бенефіціарним власником П П «Нова» є Богдан Водолажченко. Статутний капітал – двісті тисяч. У розділі «Фінансові показники» дохід за минулий рік склав понад сто шістнадцять мільйонів, чистий прибуток – понад три і чотири мільйона, активи – понад шістдесят один з половиною мільйонів, зобов'язання – понад п'ятдесят три з половиною мільйонів, кількість працівників – двадцять два. У розділі «Участь у тендерах» продажі за минулий рік склали понад двісті дев'яносто дев'ять з половиною мільйонів, у поточному – понад дванадцять мільйонів. У розділі «Продажі на тендерах» серед замовників трійку лідерів очолюють представники Дніпровської міської ради. Третє місце – Департамент благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради із сумою понад дев'ять з половиною мільйонів. Друге місце – Департамент капітального будівництва Дніпровської міської ради із сумою у понад сто дев'ятнадцять мільйонів гривень. І очолює рейтинг замовників комунальне підприємство «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради із сумою у понад сто сімдесят вісім мільйонів. До речі, ми створили окрему програму щодо роботи комунального підприємства «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради. Більше подробиць шукайте на YouTube та Facebook сторінках телеканалу D один. Далі ще декілька слів стосовно Департаменту капітального будівництва Дніпровської міської ради. Директор Департаменту капітального будівництва Дніпровської міської ради, якого ми вже сьогодні згадували, Антон Зуєв. У розділі «Використаний бюджет за поточний рік» бачимо суму понад сто шістдесят шість з половиною мільйонів. У розділі «Участь у тендерах» покупки за минулий рік склали понад два мільярда вісімсот шістнадцять мільйонів. У поточному понад шістсот вісімдесят сім з половиною мільйонів. У розділі «Покупки на тендерах» на восьмому місці бачимо вище проаналізоване П П «Нова» із сумою понад сто дев'ятнадцять мільйонів. А на п'ятому також раніше згадане ТОВ «АКАМ» із сумою у понад двісті сімдесят п'ять з половиною мільйонів.
Повернемося до нашого матеріалу. Мешканці вулиці Ливарної скаржаться на ряд проблем, які виникли внаслідок незавершеної реконструкції.
От двадцять другого року почалась реконструкція цієї вулиці. За цей час до сьогоднішнього дня, в крайньому случаї до кінця двадцять четвертого року, на вулиці проводилась заміна магістральних трубопроводів, водопостачання, каналізації, газогонів, труб зливного водовідведення. У двадцять четвертому році було терміново проведено реконструкцію частково вулиці для проїзду транспорта. Транспорта. Вулиця, ну, ця реконструкція дозволяє рухатись транспорту назустріч друг другу, а зі сторони будинків два, чотири, шість консерваторії реконструкція не проводиться. Значить, за цей період було декілька разів проведена заміна трубопроводів, внаслідок чого асфальтове покриття зі сторони цих будинків було зруйновано. Асфальтове покриття, пішохідні переходи, демонтовані ограничительні стовпчики цих пішохідних тротуарів. На мою думку, транспорт не повинен паркуватись на цій стороні, де не закінчена реконструкція. Але це проводиться, транспорт заїжджає, виїжджає хаотично, паркування хаотичне, пішохідних переходів до будинку немає, немає. Так же, як і проїжджої частини, тому що вона, тому що вона зруйнована. Значить, що, що перешкоджає е, ну, д-, д-, проходу до будинку мешканцям будинку, заїзд, заїзду транспорту, спеціального транспорту, все це затруднено за те, що е, не закінчено реконструкцію цієї частини вулиці. Від чого потерпають люди? Значить, грязь, пил, строїтельний матеріал, який залишився після цих, цієї реконструкції, неупорядковані каналізаційні люки, ну, просто оставлено на самотік. Ця, вся ця робота оставлена на самотік. Люди хочуть знати, коли закінчиться ця реконструкція, реконструкція, яким чином і, і хто відповідальний за ці роботи. Тому, тому що людей, ну, закінчився терпець. Вони хочуть знати, коли закінчиться реконструкція цієї вулиці і буде наведений нормальний порядок, як, як воно і должно бути. Тобто робота, якщо почала, вони повинні бути закінчені. Нам було сказано в двадцять четвертому році, що реконструкція Планувала закінчитися двадцять четвертим роком, десь до, до кінця року. Ну, як я сказав, вона зроблена частково, тільки для проїзду транспорту. Ну, і то в ограниченому, ну, режимі. Некомфортно, то тому що некомфортно. Ну, як можна бути комфортно, якщо немає асфальтового покриття, ями, перешкоди, і транспорт непонятно де, де і як він проїжджає, нема переходів, нормальних переходів. Ті переходи, які є частково на реконструйованій частині, вони не відповідають дійсності, тому що вони впираються в транспорт, який стоїть на одній і на другій стороні. Тобто вони функції свої не виконують. Повинна бути закінчена робота, здана під ключ, щоб люди вийшли, подякували за цю роботу і на цьому розпрощалися. А так я, як хазяйственник, я думаю, що це просто, ну, незрозуміло, яким чином це могло статись, чого, чого це так проходить. Я не знаю питання фінансування, виділялись, не виділялись, це, мабуть, міській раді. Їм питання треба задавати. Вони получали, одержували кошти, планували. Це їхнє питання. Наше питання єдине: коли все це закінчиться? Хто відповідає за це, за цю роботу? Чому до цього, до, до, до цього часу по цій частині вулиці нічого не зроблено?
На початку серпня мешканці будинку номер шість вулиці Ливарної направили запит на ім'я міського голови Дніпра Бориса Філатова стосовно проблем, які виникли під час реконструкції вулиці. Людям надійшла відповідь про те, що до цього часу роботи не завершено. Їх призупинено у зв'язку з черговим коригуванням. У вересні поточного року роботи відновлять, а усунути всі недоліки і завершити виконання планують в кінці року.
Не знаю, скільки раз можна перекладати інженерні мережі. Їх перекладали декілька разів, не менше трьох. Це чергова відповідь, зазначив голова правління О С Б Б «Ливарна шість» Микола Сушко.
Нагадаємо, що перед цим роботи вже обіцяли завершити наприкінці минулого року. Тож ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. Крім вищезазначених проблем, біля будинків по вулиці Ливарній ми спостерігаємо хаотичний рух транспорту. Так ось ми бачимо пішохідний перехід, але машини заїжджають просто через нього у прибудинкову територію. Зруйноване дорожнє покриття та хаотичний рух транспорту заважає не тільки місцевим мешканцям, а й малому та середньому бізнесу, який під час війни і так важко підтримувати.
Важко паркуватися, нема де. Нема так паркувальних місць, дорога погана. Жінкам з візками тяжко пересуватися, з дітьми маленькими постійно бігають, тут падають. Саме така проблема – це паркування. Машин тяжко проїхати, паркування немає де паркуватися, і дорога погана, машини дуже Погано заїжджають сюди.
Грузові вантажівки, коли заїжджають, не можуть приїхати, припаркуватися ніяк, швидко вигружаються, тому що нема де приїхати, стати нормально, вигрузитися. І людям важко паркуватися, тому що міста немає, і всі стоять якось отак от <laughs> наперекосяк, і виїхати важко дуже. Не подобається, паркуватися їм незручно, ями. Тут і діти теж бігають, і на велосипедах падають, і на самокатах тут літають. <laughs> Важко тут і прийти, і приїхати. Дуже незручно.
Реконструкція ще не завершена. Її обіцяли закінчити ще наприкінці минулого року. Відомо, що нині роботи обіцяють завершити вже наприкінці поточного року. Наскільки справдяться ці слова, покаже лише час. Тож ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. Це програма «Народний репортер», програма для дніпрян і від дніпрян. Якщо у вас є питання, проблеми або інформація, яку б ви хотіли оприлюднити, надсилайте її нам у соціальних мережах або телефонуйте на номер гарячої лінії, який ви бачите на власних екранах. З вами був Олексій Доніченко. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!